Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні відео знову про бегонію. Можливо, хто на каналі перший раз, тому говорю, що я вирощую бегонію перший раз. Мій без досвіду, просто моє вирощування будується на інформації з інтернету, з відео, з тих коментарів, які мені лишають люди під відео. Я до всього дослухаюся і все застосовую. І ось так маю таку бегонію. Посіяна вона була 18 жовтня та 1 листопада. Основний посів. І там ще я підсівала недавно. Ось так виглядає вона. Ну, скажу, любий досвід – це також досвід. Можу сказати по цій бегонії, що вона, я наробила помилок, перелила, потім лікувала її, перелила і вийшло загнивання коріння, потім лікувала топсином, мірадором, потім проливала фітоспорином, щоб по пораді в коментарях, щоб заселити сінну паличку. Ну, ось так вона на сьогодні виглядає. Ну, я зовсім недавно знімала, вона не швидко росте, так вона ось. Є такі варіанти, є хороші. От. Ну, відео сьогодні не про те зовсім, я хочу дещо вам показати. Є отакі ось калічки. От. А ось така, ось, до речі, мені в коментарях порадили, якщо коріння згнило, от в цій бегонії вона шаталася, я її думала, що коріння згнило. Підняла її, ну, розшевелила, в неї дійсно не було коріння, тільки трішечки. Мені сказали, її порадили поставити в парничок на тиждень. Ось так я її поставила, такий зіп-пакет, нічого, стоїть, будемо бачити. Ще тижня, мабуть, не пройшло. Ну, сьогодні, перед тим, як іти в розсадник, я вирішила заглянути до бегонії, що тут може її полить, чи що. І що я ось побачила. Дивіться, ця красунечка вже он заклала бутон. Он він. От цій рослинки 3 місяці і тиждень, мабуть, виходить. Сьогодні 25 січня. І дивіться, он воно вже хоче квітнути. Звісно, його треба обірвати, мабуть, цей <clears throat> бутончик, але дуже хочеться подивитися, як воно розквітне, тому лишу.
От. От таке диво сьогодні в мене зранку. Хотіла цим поділитися. Ну, це тільки на одній рослині. Там є трішки таких гарних рослин, але на них нічого немає, ось тільки на цій красотулька. Ну, ось таке відео. Дякую ще раз всім за поради. Я думаю, завдяки їм я дійшла до такого результату, що ось є бутон навіть. Ну що, на все добре. Миру нам.